Сподобався Hyundai Tucson, був у нас тест-драйв, цікавить лізинг. Чи можна розрахувати на рік платежів з 50% передоплатою?
Добре, будь ласка. Значить, у нас автомобіль коштує 13 990, першочергового внеску у вас мінімальний це 70%. Якщо на рік, ваш платіж складе 32 620 гривень на місяць.
Угу.
Як тільки закінчується рік, у вас є можливість повністю переоформити автомобіль вже на себе. Вам лізингова компанія надає повністю весь пакет документів для того, щоб ви змогли перереєструвати.
Скажіть, будь ласка, якщо курс валют збільшується, чи буде збільшуватися щомісячний платіж виплат?
Ні, при фінансуванні додатковому курс валют не впливає на щомісячний платіж, так як у вас фіксується платіж по курсу, по якому ви підписували договір.
І в гривнях?
Так, і тільки в гривні.
Угу.
Немає прив'язки до долара, до валюти.
Ага. Добре, але перший внесок я оплачу все одно в валюті, правильно? Чи теж вона перераховується в гривню?
Так, вона також буде в гривні. Відповідно, да, ви заплатите по тому курсу, який буде на момент підписання договору.
Також в гривні? Це буде готівка чи готівка?
Готівка.
Тобто,
Так, ви на розрахунковий рахунок сплачуєте ту суму, яка у вас є на першочерговий внесок.
а щомісячні платежі готівка чи теж?
Також в гривні на розрахунковий рахунок.
А якщо щомісячний платіж розбити не на рік, а на 2 роки, яка буде ежемісячна оплата?
Да. Якщо ми розбиваємо платіж на 2 роки, у вас щомісячний платіж становить 20 тисяч 65 гривень. В щомісячному платежі у вас також буде каско.
Угу.
Тобто ваш автомобіль буде застрахований на весь період додаткового фінансування.
Угу. Тобто страхування вкладається в ці кошти щомісячного платежу.
Так.
Скільки по часу проходить оформлення лізингу і через який термін я зможу сісти в свій автомобіль та поїхати додому?
Угу. Дивіться, з моменту подачі заявки проходить максимум сутки двоє, і ви вже пересуваєтесь на власному автомобілі.
Угу. Угу. Для оформлення лізингу додаткових документів не потребую.
Максимум, що можуть у вас запросити, це рух коштів по вашій карті.
Дякую за інформацію. Мені підходить варіант на рік, якщо ми розбиваємо оплату.
Угу.
Що від мене потребує для вас, щоб оформити автомобіль?
Від вас достатньо взяти копії паспорту і коду.
Все?
Наразі більше інформації немає. Ми передаємо всю інформацію на лізингову компанію. Вона погоджує, приймає ці всі документи, погоджує, зв'язується з вами. Ви домовляєтесь про день і час, коли вам буде зручно під'їхати на підписання і внести першочерговий внесок.
Угу.
В цей момент автомобіль буде оформлюватися на лізингову компанію, відповідно, в територіальних сервісних центрах.
Угу. Зрозуміло, дякую.